Ну що, всім привіт. Покажу ось такі наслідки вчорашніх наших поїзденьок. Ну, потихеньку хоч виїхали, не сильно той заліпило. Хлопці вже Артем пооддирав свій. Серега вже помив. Ну, а мені як завжди ніколи. Ну, тут нічого, так ще. Отам трохи підножку помию та й те. Та будемо їхати на далі косить. Прийдеться поїздить поки грязним. Заїхав на мийку, ось поставив комбайн. Хотів помить, включив мийку, ту сторону тільки намочив. Чую, щось мийка неправильно робить. Ну, в общем, розібрали, зараз покажу, що з нею. От така мийка, Штільц ер е сто сорок три. Пружини ось по, на двох этих плунжерах. Пружини повисипалися. І підшипник на моторі там. Ну, заказали, вроді, привезуть сюди сальник. Ну, в общем, таке. Переберем. Та може потім помию. Ну, це вже сім років у нас вона. Виїхали косить. Остався такий кусочок у нас, заїхали. Це там, де я завершував відео вгорі. Тунка була, і оце досіяно Агора Лідеа гібрид. Теж такий непоганий соняшник. Ну тут і місцина, тут і воно ще лучше буде, я думаю, то що воно, воно і не низина, просто тут така йде, як балочка, типу. Там, воно, бачите, очерети ростуть. От. От такий сой. Їду, думаю, що воно за густота, оцей рядок. От, виходить, якраз я на стик попав ось крайній. Густота страшна, прямо так стоїть в різні сторони. І то, дивіться, навіть от можна вилізти, подивитися. В общем, от ці рядочки, бачите, як вони більш-менш. А той, не знаю, видно на камеру, не видно. То давайте зупинюсь зараз. Зараз на паузу поставлю. Ось, дивіться. Та ну, непогані. Непогані шляпки. Ось рядок, дивіться, який загущений.
Ось бачите, прям дзвоню Артему, кажу, що воно таке, що рядок такий, як этот торчить, густота страшна. Він каже, це там на сіялки у нас пластмаска одломана на, на крайньому сошнику. І виходить, там вони резинкою підпирають, щоб не відхилялись. Ну, защолка якась відламалась вже давно. І вона чи одійшла, що і крайній сошник, виходить, висіяв отаку густоту. Так навіть дивіться, при цій густоті, які кошики. Я от скажу, що ну це ж понятно, що тут може воно місцина така, що воно лучше влаги більше, якби і краще той. Ну а так от дивіться, яка густота. І скільки кошиків. Я не за те кажу, що треба густо сіяти. Я противник густого посіву. Ну, що тут вийшло, так вологи хватило йому. Ось дивіться, ну. Сама шляпка, вона ще якби зеленкувата, а соняшник гарний. І виповнене, дивіться, все повністю. Це теж треба звернути на цей гібрид увагу. Дивіться, навіть серединка вся, вся повна, да? І от признак того, що гарний, переломаний. Дивіться, навіть серединка вся повна, ну там може пару штук якихось не той. І от такий соняшник. Так, ладно, їдемо далі. Комбайн так і не помив. Ну нічого, воно пилякою обтрясеться та й грязюка. Огризки повикидать. В кабіні хоч поли помив, бо тоді з грязюки як залазили, так і розбувати прийшлось, розбуватися прийшлось. Так, поїхали. Це домолот, поки розгониться, чи ремінь слабуватий бува. Даже не загружений комбайн, нічого, просто. Та ну ще же він не загружений, вже ж витрусив. Так, лишається нам оцей кусочок, он. Та небагато тут. Гектарів з десять може. Та будемо переїжджати там на поле глобус. Ну я так думаю, що туди. Проїжджаю ось соняшник той, що по сої. Наверно, проти сонця не видно, да? Ну дивіться, який ще зелений стоїть. Це в кінці травня посіяний. Ну, будемо косити, якщо я буду косити, то покажу.
От. І кукуруза наша ось. Край тут силосним комбайном убрали. Ну, теж кукуруза згоріла, ну, щось буде. Щось буде. Тоже вже скоро збирати прийдеться. Переоборудуватися, то що міряли вже там влага шістнадцять є. Ну, в общем, вже можна косити. Переїжджаємо за цю посадку на глобус. Продовжуємо косити. Переїхали на це поле, що я кажу, глобус, ми його називаємо. Ну, таке воно. У всі сторони бугром спуски йдуть. Кругле. Ну, тут трошки соняшник слабіший, грязніший. Тут лобода проскакує, якби більше лобода і амброзія попадається. Це теж агора. Ну, а так як вилізти, я от потім вилізу вже на краю тут не хочу. Е, вилізу, потім покажу. Все одно такі хоч і невеличкі, вони, ну, набиті, якби. Да, є, попадаються такі слабші рядочки, ось бачите, щось воно, щось у нього не вийшло. Ну, а так, ну не всім же ж будь гарним. Є поля кращі, є гірші поля, от це таке трохи гірше, ну, як на цей рік і таке піде. Закінчимо це, переїдемо на інше. Покажу, що там буде. От бачите, є рядочки, вон такі. Шляпки не, непогані. Ну тут і швидкість у нас п'ять кілометрів, то що врожайність трохи менша ж. Можна швидше йти. Вон сусідські, бачите, соняшники ще зелені вообще. Це холдинг тут. Їхній соняшник. Тільки оцвілись недавно. Заїхали на наступний кусок. Тут тридцять гектар у нас. Кусочок скосили. Там в коментарях питали, як Белла себе показує. Оце ось Белла. Такий соняшник. Ну тут амброзія проскакує, навіть не скільки амброзія, лобода більше. Тут місцями, тут цей кусок він колись ділився, потім помінялись, соєдинився, і воно є такими полосами, прям що один пай їдеш чисте, другий заїжджаєш, там лободи повно. Ну якби Ну теж не, непоганий соняшник. По врожайності не скажу, якщо узнаю, напишу. Ну а на вид непоганий. Зараз вилізу, подивимося його з надвору та й втрати подивитися хочу, бо на цей кусок заїхали, я не дивився ще, що воно там показує. Ну ось дивіться, який соняшник. Десь метр шістдесят висотою, метр сімдесят. Отакі ковшики. Все запилене, все нормально. Ось бачите сліди совки. Жерла. Шляпки повигризувані. Ну так, фон непоганий. Зараз втрати подивимось. Напишіть, скільки должно бути втрат, бо ми постійно риємося. Ну ось одна є. Риємося, а не знаємо, скільки должно бути. І повзаємо потім, щоб як можна медленніше стараємось їздити, щоб менше втрат було. Пусте. Теж пусте. Хто як втрати? Чи отак на глаз подивились? Пуста. Ну, бачите, пуста є. Пуста, так, якщо глянути, попадається. Ну, не сильно багато, буває взагалі, то, ну, попадається. Так. Їдемо далі. Їдемо далі. Сьогодні хочемо цей кусочок догризти, щоб уже закінчити його. І завтра поїдемо в друге поле, там де просо рядом, де я думав, що ми з нього будемо починати. Оце тільки до нього. А ні, не те, що починяти, починати з нього, а там, де ми скосили, а рядом. Там двома етапами йому десикацію робили, в общем, те ми скосили, я ж забув. Тут трохи просів якийсь.
От така Белла. Ну, вона завжди була непоганий, цей соняшник. Уже теж давно він. І показує завжди непогані результати. Їдемо далі. Так, ну що, друзі, вигружаюсь. Захід сонця. Такий у нас красивий далеко. І будемо, мабуть, це відео на цьому закінчувати. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Всім пока, а ми будемо закінчувати. Осталось у нас тут полоска, там полоска. І ще не факт, що ще десь поїдемо сьогодні може. Всім пока.